Привіт! Avto Razbor на зв'язку. Сьогодні поговоримо з вами про ситуацію на автомобільному ринку України. Багато з вас задає питання. Хочу постаратися правильно і лаконічно донести до вас ці відповіді. Взагалі, ринок України на сьогоднішній день, він автомобільний. Та й, в принципі, не тільки автомобільний, взагалі бізнес в Україні, що стосується купівлі, на жаль, на сьогоднішній день ще предметів розкоші, а автомобіль на сьогоднішній день для пенсіонера це предмет розкоші, для дядька, який не зміг реалізувати себе в якомусь бізнесі або кар'єрі і ходив на звичайну роботу. Для таких людей в нашій країні, на жаль, автомобіль до цього часу залишається розкішю. Чому? Розкіш – це означає, що десь продав землю і купив автомобіль. Цінністю не є земля, цінністю є автомобіль, точніше розкішю. Хоча, в принципі, має бути навпаки, земля має бути розкішу, а автомобіль має бути просто як засіб пересування. Ми живемо в 21 столітті і, на жаль, ціни на автомобілі, вони неадекватні, зважаючи на те, які соціальні виплати гарантує наша країна. Автомобільний ринок на сьогоднішній день переживає стагнацію. В чому тут плюс? Плюс в тому, що, звичайно, зараз, в даний момент, можна вихватити по низу ринку, але треба шукати, шукати, шукати і намагатися це зробити гарний автомобіль. Тобто люди, яким потрібно продати, яким потрібно позбутися свого автомобіля, і дуже часто буває така ситуація, в нашій країні дуже багато людей, які мають можливість не йти на військову службу, які є бізнесменами, які мають бронь, які мають ще якісь речі, вони продають свої вживані автомобілі. І для того, щоб на сьогоднішній день реалізувати ці автомобілі, ну, відповідно, потрібно однозначно зменшити сильно ціну, тому що продавати можна довго, але щоб продати, потрібно мати адекватний прайс. І тому в кожного з вас, якщо ви маєте на це бажання, є можливість купити навіть дуже часто luxury сегмент, і не тільки luxury сегмент, і дуже часто автомобілі середньої цінової політики за дуже адекватні гроші. Можна, але це треба знати ринок, знати, де шукати і мати можливість це зробити. І, звичайно, що не вхватити по низу ринка якогось корча, тому що серед того всього, що продається, корчів насправді надзвичайно багато. Треба розуміти, що не все, що є на ринку, є нормальними автівками, незважаючи навіть на низ ринку, ціну. Не завжди автомобіль там преміального сегменту по низу ринку є вигідною покупкою, повірте, тому що там і вартість відновлення вузлів і агрегатів, кузова і там, не знаю, всього решта, воно може коштувати багато.
Але шанс придбати як недорогі, так і дорогі автівки за недорого по відношенню до ринку України є. Він невеликий, але він є. Але треба бути спеціалістом в цьому, розумітись, розбиратись і розуміти, що ви маєте придбати, за який кошт і чи варто купити цю автівку за такі гроші. Тому що, знаєте, як говорить дуже відомий бізнесмен світового масштабу Уоррен Баффет, він каже: я краще придбаю хорошу компанію за хорошу ціну, аніж погану компанію за хорошу ціну. Розумієте сенс цієї фрази? Тобто нема сенсу купувати погану автівку за хороший прайс, тому що насправді це може зробити тільки перекупщик для подальшого перепродажу. Але якщо ви будете збиратися експлуатувати такий автомобіль, то, на жаль, нічого доброго в тому не буде. Тому будьте обережні. Дуже багато хламу є на ринку. Наступне. Чому з Європи автомобілі не дешевшають? Багато хто каже, о, Меган коштував 6 тисяч доларів, свіжопригнаний другий минулого року, 2 роки тому, перед війною, і зараз коштує так же ж само. На жаль, мито в країні не зменшилося. Ні для яких верств населення насправді на сьогоднішній день офіційного дешевшого мита немає. Багато хто каже, звертається до мене і каже: Степан, я військовий, я знаю, що є закон, коли можна привезти без розмитнення на мене. Друзі, такі схеми є, але вони не є повністю офіційними. Це можна зробити тільки на тимчасовий техпаспорт. Це не офіційна схема і незрозуміло, чи надалі той автомобіль можна буде зареєструвати. Якщо ви знаєте таку схему, покажіть мені посилання на закон, на законодавчі якісь акти і процедури, як це можна зробити офіційно. На сьогоднішній день офіційної процедури завезення на діючого військовослужбовця без розмитнення для того, щоб розуміти, що далі буде з цим автомобілем, якщо він залишиться цілий після участі в бойових діях, немає. Я таких процедур офіційних, нормальних, не схематозних поки що не бачу. Пам'ятаємо, так? Про що я кажу? Завозять на фонди, я знаю, як це все працює, але не завозять це офіційно, так якби це мало бути на рівні держави, на учасників бойових дій. Чому з Європи не дешевшують автомобілі? Тому що ринкова вартість автомобілів в Європі, вона не знизилась, а дещо навіть збільшилась. Чому? Нас наздогнала ковідна яма машин.
Автомобілі 3 роки, фактично майже 2,5, повноцінно новими в Європі не продавались. А Європа є надзвичайно великим споживачем нових автомобілів, просто колосально величезним споживачем нової техніки. В Європі що 3 роки великі фірми і компанії змінюють автопарки. Що 3 роки. І ці автомобілі на сьогоднішній день, які 2 роки фактично не змінювались, тому що взяти через відсутність чіпів під час ковіда не можна було, ці 2 роки ці автомобілі понаїжджали колосальні пробіги, і на сьогоднішній день вони продаються з такими пробігами, які вони вже навіть для нашого ринку є нецікавими. Треба це прекрасно розуміти. І на сьогоднішній день ковідна яма нас починає доганяти, тому що європейці тільки там 1,5 року тому почали нормально отримувати і без черги отримувати свої нові автомобілі. От тільки зараз виробники вийшли на той рівень, коли вони можуть задовільнити попит, але в комерційних автомобілях навіть на сьогоднішній день повністю задовільнити попит в крайньому випадку в країнах СНГ, на жаль, великі виробники ще не змогли. Є дефіцит комерційної техніки на сьогоднішній день. Треба розуміти, що хороша беушна автівочка в Європі, будь то Німеччина, Швейцарія чи Швеція, хороша, повторюсь, друзі, не путайте гнилі, страшні, несервісовані, кончені, роздовбані, просто полутрупи з обірваними салонами, страшні автівки, за якими ніхто не доглядав, в яких всі вузли і агрегати знаходяться на підході, автівки, в яких все потрібно ремонтувати, починаючи від заміни ГРМ до ремонту стартера, генератора, заміни всієї гальмівної системи, в якій потрібно очищувати днище і його перефарбовувати для того, щоб вона не згнила, вам вже завтра не були в ній діри, в якій згнівші стійки, рычаги, висохші салінблоки. Автомобіль хороший, який сервісувався, запам'ятайте, не буває такого, що в Європі, наприклад, хороша автівка продається за низький прайс. Так, можна вихватити шару і у Європі, але це не так часто. В яких випадках вихватують шару в Європі? Коли або продавець не орієнтується в вартості автомобіля, і це є приват, або ти потрапляєш на приватну особу, і вона гарно з тобою торгується, або чурбан, який щось приховує в цьому автомобілі. Вибачте за вислів чурбан, але ну дійсно в Європі надто багато оцих людей. Я не маю на увазі, можливо, хтось називає українців чурбанами на сьогоднішній день, тому що завдяки тому, що відбувається в нашій країні, українці стали циганами Європи. Ну, насправді так і є, без образ. Українці стали циганами Європи. Можливо, хтось нас чурбанами називає, не знаю. Але ну, насправді дуже багато В Європі продавців автомобілів саме так роблять, скручують пробіги, щось приховують, вони навчились, вони намальовують губи, вони брешуть і продають вам корчі задорого. Це факт. Тому з Європи ціна ніколи в житті вам не знизиться. Що перебиває ціну в Україні на автомобілі? Ну, ясно, я не знаю, чому дивуються автомайданчики, різні продавани автомобілів. В країні йде війна. Ви серйозно? Чому не продаються автівки? Та ясно, чому. Війна в країні. Що не зрозуміло? Треба розуміти, який сегмент зараз продається. Автомобілі для пенсіонерів, автомобілі для багатодітних. Отакі автомобілі зараз на такий ринок тільки можна розраховувати. На щось середнє для середнього статистичного українця зараз розраховувати важко, тому що той же ж самий Тігуан на сьогоднішній день за 30-32, 33 тисячі доларів, він є, можливо, і не цікавий нікому, тому що ринок диктує свої правила. Ще один момент, чому ціни в нас падають. Нові автомобілі, акційні, пакетні з Кореї, з Німеччини завозять в Україну дещо дешевше, ніж з Європи. Так, там будуть обмежені комплектації, але вони коштують дешевше в салонах, ніж у Європі, навіть ті пакетні комплектації. Тому треба це пам'ятати. Що буде з ринком надалі? Друзі, я думаю, що буде дуже колосальний сплеск пригону автомобілів, якщо дасть Бог і в нас буде завершення війни. Я буду просто говорити завершення війни, тому що я думаю, що ніхто зараз не плекає ілюзії про кордони 91-го року. Я думаю, надіюсь, що вже в людях в головах це все закінчилось, і такого, ну, напевно, в найближчій перспективі, в найближчих декілька років точно не буде. Хіба хтось зробить так, що рашка розвалиться до решти. І, ну, такий шанс теж є, але він малоймовірний. Дуже буде колосальний сплеск, коли всі хлопці, які зараз на сьогоднішній день беруть участь в бойових діях, отримують УБД. Буде дуже багато пригонів, дуже багато замовлень, і тут треба готуватися, підбирати їм в Європі під ключ. Тоді всплеск буде колосальний, тому що в людей будуть якісь трішки маломальські фінанси, хтось збере якусь копієчку і буде купувати автомобілі. Ринок, я вважаю, і далі буде переживати стагнацію до якихось втішних новин конкретно для України, можливо, навіть і не зовсім втішних. Я маю на увазі, коли підпишуть якісь або перемир'я, або припиняться просто бойові дії. Тоді ринок почне потрішки оживати. До того моменту ринок оживати не буде. Що зараз купують? Купують зараз бюджетний сегмент до 8 тисяч. Купують дуже активно все, що є на автоматі, до 10-12 тисяч доларів, а найкраще це до 7-8, вигрібають все. Все, що є, продається отак. Клац, клац і немає. Це все продається, це дуже чудовий сегмент. Тому для тих, хто каже, що нічого не продається, друзі, ну вибирайте автомобілі Такі, які будуть цікаві сьогоднішньому покупцю на ринку, пенсіонеру, держслужбовцю не глобальної ланки, але який має бронь, там МЧСник, якийсь поліцейський, якийсь міліціонер чи ще хто-небудь, який має якусь реальну бронь. Люди, які працюють в критичній інфраструктурі і мають більше-менше якісь адекватні ЗП. Пенсіонери, які десь назбирали, щось продали і мають теж якісь нормальні, адекватні, більше-менше доходи, або мають, можливо, якісь збереження, відкладення ще з своїх робочих часів, або, можливо, мають якесь господарство і на тому щось заробили, продали і хочуть зараз придбати собі автомобіль. Тому, напевно, так, тільки такий сегмент поки що працює. Ну і багатодітні батьки теж дуже часто купують буси. Буси зараз продаються непогано і непогано продається комерційна техніка. На жаль, наша митна ідіотська політика призвела до того, що нас на сьогоднішній день пригнати комерційний транспорт є просто якоюсь колосальною розкішю, тому що на комерційний транспорт просто шалене мито, неадекватне на якесь там Рено Кенго, мито зараз 3,5 тисячі доларів. З чого вони це беруть, я собі просто не уявляю. Це маразм, тому що для того, щоб дати дихати бізнесу, потрібно відкрити їм можливість вести комерцію. Ясно, що комерційні автомобілі ніхто не буде вести для того, щоб возити собі сраку. Їх беруть для бізнесу. Влада, прокинься. Комерційні автомобілі беруть для бізнесу. Якщо ви хвилюєтесь за те, що хтось буде переробляти в пасажир, то забороніть переробляти в пасажир або при переобладнанні в пасажир заставте сплатити мито точно таке ж саме, як і воно є на пасажирську версію автомобіля. Позбавте вантажні автомобілі такого високого мита, дайте бізнесу дихнути спокійно повітря, тому що те, що ви робите на сьогоднішній день, бізнесу ніяк не сприяє. Ні ваша митна політика, ні ваша податкова політика, ні взагалі безглуздість оцих податків, які ви малюєте просто з небес. Не знаю, можливо, хтось з влади побачить і мене почує. Ринок автомобілів на сьогодні стоїть. Продається все тільки в саме дно-дно ринка, і потрібно ще навіть в те саме дно ринка втрапити в вашого покупця, який все ж таки таке захоче. Також непогано продаються автомобілі, які ви, наприклад, десь викупили в дуже крутій комплектації, і на неї все ж таки має бути ринкова ціна. Поверху ринку продати зараз хорошу автівку нереально, фактично. Хіба вам трапиться ваш якийсь такий класний покупець, який вам за це заплатить. Тому пам'ятайте, перемога залежить від нас. Не знаю, чим закінчиться оця вся ситуація з тим, що зараз на даний момент відбувається в митній, в податковій політиці країни, в тому, як рахують мито на товари, автомобілі і на все решта. Я не розумію, хто це рахує і чому не створено профспілок, які будуть захищати права конкретного бізнесу, тому що в нас наскільки лінійні податки, які можуть для одного бізнесу бути прекрасними, а для другого бути просто вбивчими, Не знаю, чому це ніхто не регулює адекватно. Мають бути створені профспілки, і для кожного бізнесу мають бути створені реальні умови для того, щоб він мав право на існування, тому що кожен бізнес – це є частина ланок економіки, який має все ж таки в нашій країні хоч якимось чином працювати. Тому що навіть якщо він менш прибутковий, то для нього потрібно зробити менший податок для того, щоб все ж таки такий вид бізнесу був. Для того, щоб було таке виробництво, а не везли з Польщі, для того, щоб було таке виробництво, а не везли з Китаю, для того, щоб було таке виробництво, а не везли з Америки. Для всього має бути адекватна розцінка на податкові ставки. <clears throat> Я перепрошую, Остапа занесло. Все, друзі, всім добра. Не знаю, можливо, вам це відео було корисним, можливо, трішки комусь на щось вказав і відкрив очі. І особливо тим блогерам, які дивуються, як я маю, чому ніхто не купує. Війна в країні, на що ви жалієтесь? Не на фронті, і то добре. Все. На що ще жалітися? Живий, не на фронті, значить вже круто. А продається чи не продається, та люди втратили все. На що жалітися, що у вас не продається якась ваша автівка? Та вона у вас хоча б є. У вас є будинок, ви живете десь, ви не в окопі, ви нормально харчуєтесь, ви не ходите в туалет в пакети, як от мій брат, наприклад, вони ходять в окопах в туалет, вибачте, ну, можливо, це недоцільно, але в окопах в туалет ходять в пакети і потім викидають наверх, тому що неможливо висунути навіть голови через FPV російські. На що ви там жалієтесь? Продається, не продається. Так, автомобіль розкіш. Якби автомобіль в нашій країні не був розкішю, то навіть би і під час війни ринок рухав бись нормально. Просто треба задати питання цій дурній владі, яка так регулює податкову політику, коли на Колеос якимось чином мито аж майже 5 тисяч зелених. Яким чином таке мито на Колеос? Як ніби цей автомобіль купує якийсь супермодний депутат, чи прем'єр-міністр, чи той, хто заробляє, чи, можливо, якийсь футболіст, який заробляє по 2 мільйони доларів на рік. Ні, їх купують звичайні люди. Чому цей Колеос має бути для них розкішю? Чи Октавія має бути розкішю? Чи Passat, чи Lexus той самий старий, яким вже відкористувалися 5 депутатів. Чому він має бути розкішю? Немає. Це має бути засіб пересування. Треба створювати профспілки в цьому напрямку, тому що я бачу, що ця безглузда політика приведе тільки до одного, до того, що люди просто не зможуть собі придбати навіть якусь Dacia Logan, тому що та Dacia Logan, яка коштує в Європі 2, в нас по факту виходить гарна 6, бо 2200 мита, бо 1000 доставка, ну доставку нікуди не дінеш, але мито можна зробити хоча б 1200. Хоча б на 1000 полегшити для людей. І то буде добре. Не знаю. Всім добра, всім лайк. Поділіться відео, підпишіться на канал, далі буде більше.